Вітаю вас! З вами Ліза Старко. Я теж дивлюся на світ скрізь рожеві окуляри, тому розповідатиму вам найцікавіші новини і почну вже зараз. Отже, сьогодні говоримо про іграшки. І не прості, а золоті. Жартую. Не зовсім прості, я б так сказала. Адже іграшки відіграють важливу роль в житті кожної дитини. Звичайно, наші вподобання змінюються, але улюблені іграшки залишаються іноді на все життя. Новітні технології заполонили все навколо, не оминули й дитячий світ. Навіть для найменших діток є такі іграшки, що для наших бабусь здаються прибульцями з космосу. Мобільні телефони сьогодні мають майже всі діти. І навіть найменші можуть мати отакий от мобільний телефон. Звичайно, малюк не зможе подзвонити мамі чи татові, зате вивчить цифри, кольори та букви. Що ще можна знайти в магазині для тих, хто хоче бавитися з користю? Запитаємо у продавця іграшок. Які іграшки зараз вибирають діти?
Здебільшого діти вибирають зараз іграшки, щоб були багато різних кольорів, щоб було багато різних звуків, звичайно, щоб вона не була зовсім простенькою, як простий якийсь кубик, щоб вона була гарної форми, щоб мала хороший вигляд і можна було використовувати її всюди, як і можна з собою в садик її було взяти, так і в домашніх умовах.
Що в них особливого?
Це іграшки, за допомогою яких можна вивчити багато різних формочок, циферок і багато різних кольорів.
Які технології використовують в сучасних іграшках?
Ну, вони можуть, звичайно, що плакати, сміятися і розмовляти.
Є іграшки, які допомагають дитині подружитись з природою. Саме такою є ця іграшка. Адже дитина може не лише вивчити звірів, а й знатиме, як вони розмовляють. Для тих, хто ще не ходить в школу, але хоче знати букви, є ось така от весела абетка.
Привіт! Давай вивчати алфавіт. Напис А, Б, О, П, Р, С, Т, У, Ф.
Ну і звичайно, не можна забувати про конструктори. Новітні технології торкнулися і їх. Зараз вже навіть є електронні конструктори. Мабуть, конструктори є у кожної дитини. Вони розвивають рухи, пам'ять та мислення. І, до речі, ця іграшка не лише для дітей. Я знаю людей, які і в дорослому віці захоплюються конструкторами. Для маленьких господинок є праски, тостер і навіть мікрохвильовка. Все як справжнє.
Дитинство найкращий час. Насолоджуйтеся ним сповна, бавтеся іграшками, гуляйте з друзями, веселіться на перерві. Одним словом, робіть все, щоб ваш світ був кольоровим. Нові іграшки для вас відклала Ліза Старко. Па-па!